Вітаю, мене звати Світлана. Маю свій невеличкий проєкт, пов'язаний з продуктами харчування, який наразі просуваю. Займаюсь більше шести років налаштуванням таргетованої реклами Facebook, Instagram для малого та середнього бізнесу та налаштуванням Google реклами. Хочу подякувати Василю Волошину за його експертність на ринку спеціалістів. Це той спеціаліст, який може закрити будь-які питання, все, що стосується реклами Гугла. Зверталась до нього два рази. Минулого разу, минулий раз це був минулого тижня. Був певний запит, який нестандартний. Треба було новий мерчен-центр, певну категорію товару. Завантажити через Google таблицю, при цьому, що посилання та фотографії товару дістати зі свого сайту було неможливо. Дякую за оперативність. При зверненні до Васильо Волошина, через 30 хвилин ми вже вийшли в Zoom, 30 хвилин консультації, питання закрите, прайс працює, клієнт отримує замовлення. Тому Василь Волошин в таких випадках для мене як друга техпідтримка, яка завжди оперативно може допомогти та підсказати певні нестандартні запити. Ще особлива подяка допомоги його ЗСУ та підтримку. В наш час це дуже важливо. Мені, як нікому, це теж дуже близько, так як я дружина військового службовця. Тому ще раз дякую. Якщо виникають нестандартні питання, чи ви хочете проконсультуватись, звертайтесь до Василя Волошина, він завжди знайде і підскаже вихід з будь-яких незакритих питань, що стосується Google реклами.